Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, картавий копатель. Сьогодні нарешті в нас відкриття сезону 2024. Перший сигнальчик в цьому році. Слабенький, 40, ну, може щось цікаве, а може і фольга. Ось ми тут будиночок розбирали і підлога тут залишилась. Ну, погляньте, п'ятачок вискочив. Друзі, випала непогана знахідка. І ось випала мені така знахідочка. Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, картавий копатель. Сьогодні нарешті в нас відкриття сезону 2024. Сьогодні в нас 4 січня. Планував піти 2, 3, але не вийшло. Першого я чергував, другого я виспався після нічної зміни, третього цілий день йшов сніг, як бачите, він трохи є зараз. Але вночі з 3 на 4 був дощ, тому я не поїхав туди, куди планував, на поле, бо машину я там не доїду після дощу. І сьогодні, бачите, сонечко світить, тепло. Тому прийняв рішення піти недалеко від дому, на городи покопати. Трішки похожу тут, де оране, а потім щойно йшов там, де, скільки себе пам'ятаю, стоїть трава, вона там трішки підкошена, копати зараз м'яко, тому можливо і там трохи покопаю, тому що весною, вже осінню там дуже тяжко копати. Зараз збираюсь, запасайте смачненьким, сподіваюсь, відео буде цікаве. Почну копати там, де дуже багато разів копав, де Дінарія перша знайшов, трошки середньовіччя тут попадається. Ну що, друзі, донатим на ЗСУ, не забуваємо. Бажаю вам приємних новорічних свят. Ну і гарного перегляду. Мав би вже знімати перший сигнальчик. Так повертався в ці кущі. Сюди я проходжу, щоб туди йти, <laughs> бо згубив наушники. Надів їх на голову і десь зачепився за кущі. І вони впали. Повертався. Фух. Ото наушники брав, пінпойнтера губив. То теж приходилось шукати. А вже так звик з наушниками копати, що без них це вже зовсім не коп. Так, ну йдемо. Будемо зараз знімати перший сигнальчик. Так, перший сигнальчик в цьому році. Слабенький, 40, ну, може щось цікаве, а може і фольга. До речі, ось кераміка валяється. Ну, скоріше за все, що це фольга. Ну, або золото.
Якась. А, від акумулятора ця штука. Свинець. Ну, ось такий перший сигнальчик, друзі, був. Буде щось цікаве або цікавий сигнальчик, вже включусь. Ось, друзі, зайшов трішечки на сусідній город і тут сигнальчик такий 93. Чіткий. О. Ну, десь викопали. Це ж бонь якась, ручка. Напевно. Ну, класно би це була якась печатка. Але ні, це ж боніна якась. Кольорова. Ну нічого. Так, у мене вже знову, не якийсь п'ятий чи шостий сигнальчик. 94, 95. Там викопав одну таку якусь цікаву річ. А, блін, це ложка. Ось ложка. Вона така в грязюці, пізніше піду до водички, до ставка. І там помию. Тут ходить ще більш-менш на цьому городі. Кераміки, звісно, тут лежить дуже багато. І товсто, і якої хочеш. Але копати тут ще з сніг облазить. А там, де чи то дисковка, чи то оранка, це жах, просто налипає, болото таке. Ще, мабуть, хвилиночок 20-30 похожу і піду, може, туди на траву покопаю. Скоріш за все, там я не ходив точно, можливо, 87, можливо, ніхто не ходив. Ну, щось цікаве знайду. Може. Так, 82, кричить. Безкозирка, на мене. Як завжди. Ні, гільза. Гільза в нас, наверное, не скажу. Ну, Другої світової. Да, ну погодка, конечно, класна. Якби ще не було так мокро, то взагалі. Ну, звісно, краще б, якби був морозець трошки. Тоді б вершечок примерз.
Ось, погляньте, який шматок кераміки. Зараз, може, будемо проходити там, де я йшов, там взагалі такий товстий був, Черняховський. Тому що динарики тут знаходив одного. Там трохи далі фібули знаходив. Можливо, тут і були вони. Знову 86 кричить. І знову якась жбонь. Такий шматок якоїсь міді. Трубки. Де монети? Непонятно. Взагалі так сумно трохи ходить по таких цікавих місцях, де дуже багато кераміки лежить, а знахідок немає. Або їх хтось вибив, або... Так, ось до цей шматок кераміки. Або їх тут і не було, тоді чому так багато кераміки? Можливо, ще хтось і до мене походив. Погляньте, ось лежить, ось, ось кераміка. Дуже багато. Зазвичай, як тут нормальна погода, то я багато сигналів викопую. Зараз просто не хочу копати дрібну. Дрібні сигнали дуже такі. 59. Що це в нас? Алюміній. Ну, може бути і радянська монетка. Що воно? Це воно? Це не воно. Зараз дуже погано таке дрібне шукати. Це ще не найдрібніше. Ах. Ну таке якась жбонь. Да, якась жбонь. Ладно, друзі. Зараз декілька разів ще пройдусь, ось погляньте вже, яке поналипало. Буде щось цікаве, тоді вже буду включатися. Офіційно перша монетка в цьому сезоні. Радянський какалік, 1 копієчка.
Ось така. Для кількості. Ну, шукаємо далі. Друзі, зайшов ось таке місце, колись ми тут будиночок розбирали. І підлога тут залишилась. І от погляньте, п'ятачок вискочив 30-го року в ідеальному стані, тому що считай, був під полом все життя. Класна знахідка. Забираємо. Зараз тут покрутимося, може ще щось знайдемо. Ось, друзі, знову монетка 5 копійочок 82-го. Погано видно вам, напевно. Ну, пізній, в поганому такому стані. Ну, все одно забираємо. Така монетка. Рання радянщина тут повинна зберегтись краще, ніж пізня. Тому будемо надіятися на ранню. Да, тут, думаю, можна набомбити багато. Зразу наступний сигнальчик. Погляньте, зверху лежить. Це у нас на 10 чи 15 копійочок. На 10 копійочок 81-го. Ось така. Так. Давайте копнемо, може, разом. Може, щось вдасться знайти. Онлайн викопати. Так. Ну, сигналить хорошо, тому що зверху все. О. 89. Наверное, п'ятачок ще один. Так, 89. Де ти? Монітосик. Де ти? Чи це щось бачу? Щось бачу. Це значок, напевно, друзі. На секунду подумав, що можливо якесь золото, але це радянський значок. Ну, точніше, частинка від значка. Ось така. Ну, кидаємо в карманчик і йдемо далі. Пройдусь до кінця. Це від цвяха з даху.
Щось тут. Ну, тут має бути ще що завгодно. Це, скоріш за все, алюміній. Так, це алюміній. Я побачив просто. Так, ну, вже будуть монетки. Тоді включусь. Так, друзі, откопався вже там. Знайшов ще 3, 4, 5 монет. Так, по черзі помиємо. Це та штучка, що ми знайшли. Так, фокус. Якийсь совдеповський цей. Так. Далі цю штуку я знайшов ще на городі. Я вам казав за неї. Щось непонятне. Щось таке. Ну, кинем, лежить. Так, це ще частинка. Ах, вода холодна. Частинка від гільзи. Але нічого цікавого тут нема. Так, по монеткам далі. Це в нас 15 копійочок 56-го. Єсть. Скоріше за все, ще одні 15 копійочок 85-го. Так. Це, скоріш за все, у нас 3 копійочки, але вбиті в хлам. Так. А це, скоріш за все, п'ятачок. І також він вбитий. Закисший повністю. Ну, ще може якась цинково-німецька, але сумніваюся, скоріш за все, що п'ятачок. І о, маленька, також закисша копієчка. Там, де було мокріше, я так поняв, там вони не дуже збереглись, бо в основному ці такі закисші були біля порога, там було дуже мокро. Ще тоді, як ми розбирали цю хатинку. Так, ну, монет уже накопав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 монет. Радянських. Одна, дві, считай, зачетні. Це тут 5 копійочок. Взагалі класно. І 10 копійочок 55-го. Ось так. Будемо переходити на інше місце. Перейшов ось на таке місце. Бачите, тут місцями є де походити, а місцями ось така висока трава. Викопав лисеньку пломбочку і ось щойно ножика такого. Тут скоріше щось різав.
Поки місць так. Ходить набагато краще, нічого не налипає. Ямку легко загорнув собі, тому що трава держить вкупі. Тому будемо ходити тут. Так, копав вон там, перейшов сюди, де часто копаю. Тут теж травичка. І ось на стежиці був сигнальчик класний. Друзі, випала непогана знахідка. Це гудзичок якийсь з якорем. З вушком навіть. Скоріше за все, це імперія. Ось такий <clears throat> стан бомбезний. Клас. Тут не бачу, що є написи чи нема. Водички, як завжди, з собою не ношу. Ну, ось такий гудзичок. Класна знахідка. Напевно, сьогодні з п'ятачком це сама зачетна. Так. Уже непогано відкрив сезон. Вже мені подобається. Копаємо далі. Друзі, буквально ось тут був гудзичок. І тут випадає інша знахідка. Так як я пам'ятаю, начебто це підсвічник. Ось такий. Гляньте, з буквочкою А. Вроді би це підсвічник, а як насправді, такими малюночками класними. Ну, знахідка прикольна, зазвичай такі шматочки від них знаходяться по полю. Я їх навіть і не збираю, ці шматочки. Раніше збирав, потім перестав. Класна штучка. Однозначно ми забираємо. Тут, можливо, F літера. Ось так. Цікаво. Завжди знахідки на цьому городі мене дивують і радують одночасно. Ось знайшов ще одну радянську монетку. 10 копійочок 1955-го. Але вона трішки в жахливому стані. Для кількості піде. Нарешті щось і тут вже випало цікаве. Це у нас, скоріш за все, ранній п'ятачок радянський. Так. Ой, навіть, скоріш за все, в хорошому стані. Є декілька маленьких окислів, але я думаю, що вони знімуться і, считай, п'ятачок буде в хорошому стані. Бачите, тут чуть-чуть. 46-го. Клас.
Монетка велика, нечаста. Вже два п'ятачки сьогодні. Не вистачає імперії і срібла. Але ще не вечір, як кажеться. Ще все попереду. Так, іду вже додому, зайшов ще на один такий луг, можна сказати, схильчик. І ось випала мені така знахідочка. Не знаю, схоже на біжутерію. Думав спочатку срібло. Але потім побачив, що можливо посрібнена мідь. Можливо, просто біжутерія сучасна. Воно виглядає так прикольно. Тут якийсь, наче хлопчик зображений. Надо мить, у мене немає водички з собою. Ну, можливо, ставлю вам фотографію помитого. Якщо не забуду сфотографувати, як завжди. Ну, така знахідка. Зараз ще пройдусь тут і буду йти додому. Все, вже накопався я. Вже втомився. Фух, що ж по знахідкам, друзі. Покажу ще одну монетку. Це там, де я знайшов ось цього гудзичка і ось цю штучку. Власник цього городу часто мені віддає монетки, які знаходить. Ось він мені буквально вчора чи позавчора віддав 2 копійочки. Погляньте, який чудовий тут стан. Тут трішки окисел 1870-го. Але може відчиститься. Будемо пробувати. Ну, ззаду взагалі класно. Тому можна сказати, що імперія в цьому році вже є. Так, по шмурдяку там три кулі. Ось таку частинку від якогось пістолета, дуже важка така. Підсвічник, вже ви бачили. Багато радянських монеточок. Ось ця штучка якась незрозуміла. Така якась підвісочка алюмінієва, скоріш за все, або мідна. І ось такий гудзичок з якорем. Ну, багато радянщини. Два п'ятачки приємно порадували. Ну, ось такий був коп відкриття сезону. Ось, до речі, бачите, видніється маєток пана. Там біля нього також можна було покопати, але там вже все давним-давно викопано і не дуже багато знахідок, в основному кришечки. Друзі, бажаю вам успіхів в ваших пошуках. Зустрінемось на моєму каналі. Ну і щасти!